Всім доброго здоров'я! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! А тут карти Янголів, і я буду дивитися для вас наступний тиждень, що вас чекає наступного тижня. Ми будемо з вами розглядати всі, кожен день тижня з понеділка до неділі. Що скажуть вищі сили для вас і для України. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. По-перше, я бачу, що тиждень буде непоганий. А подробиці через хвилину. Так, все видко вам, я надіюся. Карти дуже, а, вони, знаєте, вони не просто магічні, вони лікують. Карти лікують всі, бо це карти янголів. І а, дивимося конкретно. А понеділок добрий день, і ми бачимо жезлову карту. Вона показує, що буде допомога Україні. Уже у нас працюють дуже гарно П П О, є захист. Власне, небезпечно, бо ворог поки ще має багато цієї мерзо-, мерзотності, яку він кидає в Україну, на, на, на нашу землю. І за те я бачу, що треба дуже пильнувати, але жезлова карта, бачите, це П П О. Це П П О, яке не тільки, власне, є вже над великими містами, але і над невеличкими містами і селами. У нас вже є П П О. І кожний день надає нам а, можливість захищати нашу землю. Тут в понеділок ще хтось дасть, з Євросоюзу може. І я скажу, що НАТО як нам допомагає? НАТО допомагає нам не як а, організація, а окремі всі країни НАТО допомагають, бо, бо вони від себе тільки діють. І за це треба знати дуже серйозно, що ніхто їх не штовхає на то. Вони це роблять, бо треба це робити в демократичному світі. І це дуже добре знати. А понеділок гарний день, квітуча земля. І квітуча земля – це метафора, це не, не сезон року, власне, а метафора, що на душі буде все добре. Все добре, такий рожевий кольор, може таку можна вдіти, якщо у вас є можливість Кольор тут як терапія, щось таке вдіти, чи зелене, чи таке рожеве гарне, на себе надіти можна. Є П П О, все буде гаразд з вами. А вівторок. Вівторок, бачите, це карта закоханих, це карта вашої пари, партнерства. І тут є символ Архангела Рафаїла, який лікує, лікує відносини, стосунки і лікує ваше здоров'я. Гарна карта. І треба буде відпочивати, бачите, сонце сходить. Це карта надії, віри в одне в одного і наші віри в Збройні Сили України, і віри в нашу перемогу. Це, це день віри. Середа. Тут ми бачимо, є якісь такі ступені наверх, бачите? Наверх іде. Іде така, як то, трішки гора невеличка, і тут є архангел, архангел Рафаїл, і це ви, це ваша постать. Неважливо, якого ви там чоловік, жінка, це неважливо. Головне, що це ви, і ви йдете на зустріч своєму щастю. Тут це ліс, це таємниця життя, і тут є гроші. Бачите, така велика скриня, і в скрині багато грошей. Вас чекає дуже добрий день для бізнесу, для того, щоб працювати, отримати допомогу якусь матеріальну чи платню. І для України тут зелене. Це означає, що буде новий пакет іти до нас з Америки пакет, з, з усіх країн, які допомагають, з Канади, де я живу, з, з, з всього світу, який нам допомагає. Дуже гарний день. Весь світ знає, що Україна бореться за свою незалежність. І це дуже, як то сказати, це дуже гарно боротися за свою незалежність. І за, і за те весь світ нас підтримує. Це підтримка світу. Я знаю, що ви скажете, не досить, не досить підтримують, ми це все знаємо. Але на середу дуже гарна карта йде. А на четвер це карта підвішений, бачите, вона говорить, що а, такий повільний день, дуже багато треба мислити. Все мислити, розуміти і потім діяти. Як тут карта, знаєте, як говорить? Бачите, янгол такий, його ледь видко, ледве видко. І карта говорить, що повільні думки і швидкі дії. Це день, в який буде повільно мислитися і швидко будете діяти. Бо хмари, це швидко буде все змінюватися. Це день, який буде багато що змінювати в вашому житті. Чи хтось прийде до вас, щось скаже, чимось допоможе, щось нове узнаєте, якась інформація. І не, не, Нічого не боїтеся. Знайте, що якщо ви повільно мислити будете, то дії будуть вірними і швидкими. Це гарний день, дуже гарний, переміни, зміни. А що стосується у нас п'ятниці, тут у нас, бачите, такий трон, а, знова якісь такі steps, такі ступені, і ми бачимо якісь колони. Захист – це якась будівля, якийсь захист є. І тут на троні сидить е, янгол з такими великими крилами. Великі крила – це, знаєте, крила як надія, віра, мрія, крила як мрія, крила для України – це мрія про скорішу перемогу. І тут в п'ятницю мрія почне помаленьку здійснятися. Дуже гарна карта, вона така золота, бачите? Я вже не раз говорю, що ми виженемо за кордон ворога дуже скоро, це вже півроку десь забере, не більше. Але не в цьому справа. Справа в тому, щоб нам знати і розвинати нашу країну так, щоб ворог боявся, боявся напасти знова, щоб не було такого. І війна закінчиться тільки тоді, коли не буде загрози. А це може бути довго ще. Бо буде загроза, доки ми не маємо нічого свого, ми, ми не маємо своєї зброї, треба мати свої фабрики, заводи. І я вже не раз говорила, що тут от самотність, бачите, самотня людина, підприємства. Якщо при... Я знаю, що нам, нам, нам не, ну ми не знаємо це все ще досі, а повинні знати, що якщо підприємства державні, то будуть все викрадати, все будуть клептократи забирати собі в кишеню, бо підприємства а, державі належать тільки у Китаю і там ще де, де клептократія є. Скрізь, якщо підприємства належать до держави, то ні, ні до кого не належать, і всяк, хто керує цим, цими підприємствами, він може вкрасти, що хоче. І зате тут ця карта говорить, бачите, власні підприємства в Україні повинні бути. Це, це номер один. А мене за це дуже сварять а, люди. Але я а, прошу вислухати таку думку від економістів світу, щоб була країна заможня, то держава відповідає тільки за закони, за суди, закони, медицину, поліцію і освіту. А, от, а підприємства у руках у підприєм, підпри, як то сказати, <laughs> людина, яка, ну, власник є. Бо тільки тоді власник буде дбати про своє, і власник повинен платити податки, високі податки.
щоб а, захистити країну а, від, то, ну, від бідності. А люди, які отримають маленьку платню, не повинні зовсім платити податків, ніяких, нуль, зіро податків. Розумієте, бо а, працюють а, прості люди, і вони отримають небагато. І за то податки не вони повинні платити, а підприємства. Тут, от, бачите, це вже власники будуть, це вже буде так. Але це ж дуже повільно, бо багато хто цього ще не розуміє в Україні. І, і отак у нас сталося, що влада у нас дуже-дуже корупційна. Я не говорю там на, на Банковій, а взагалі в Україні скрізь дуже-дуже корупційна влада, бо їй дають можливості це робити. Я дуже надіюся, що Євросоюз допоможе. Надіюся, що ми будемо брати приклад заможніх країн, дивитися, чому вони стали заможніми, і це дбати про це в Україні. А в п'ятницю тут власники, власники. Ну, трішки більше сказала, я вибачаюся, якщо ви це, це ви, то в п'ятницю дуже гарний день. Ми, ви можете самі бути власником якогось підприємства в Україні. Дуже гарно. А субота, бачите, на освіту йде. Оце, що я сказала про п'ятницю, то в суботу буде освіта. Може, вам треба якісь книжки читати для того, щоб змінити професію. Багато хто міняє професію, не треба цього боятися. Ми не повинні одну тільки професію мати. Чи хто ви за, за фахом є? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ви за фахом є. А можна змінити, бо світ змінюється тепер. Не треба боятися прогресу, технологій. Технології, вони не, не, не тяжко розуміти їх. Дуже тяжко себе заставити, особливо як ви літня людина, як я. Тяжко заставити себе вивчати ті технології, які для нас працюють. А починаєш вивчати, не, не боїшся спитати у людей, хто знає, і бачиш, що це не так, не такий страшний чорт, як його малюють. Тут ви будете а, чомусь обучатися, щось вивчати нове. А, чи, знаєте, це може геть наша рада державна. А тут книжки і ви. І це нам дасть заможність. Значить, дивіться, тепер для нас важливо знати, Україна повинна бути дуже заможня. У нас родюча земля і дуже талановиті люди. І якщо у нас буде отакі, така скриня золота, ну це як метафора, якщо ми будемо всі з вами дуже-дуже заможні в Україні, то ворог не буде лізти до нас. А є таке поняття, ми не лякаємося ворога, не думаємо про нього, про нього, а думаємо про те, як нам а, себе зробити сильними. І весь тиждень за це. Сильні стосунки, довір'я, допомога. Бачите, зелене – це ж так само доляри, все таке, е, гроші.
А, повільні якісь думки, бачите, переміни ці а, а, хмари, переміни і а, які, якась нова інформація, знання, підприємство. Отакий тиждень. Нам багато праці треба робити, не боятися робити. І тут іще ця карта говорить, що не сидіть, не чекайте, не чекайте нічого. Можна виїхати до Європи. Я знаю, що якщо ви йдете до англомовної країни, буде краще для вас, бо це такі країни еміграції, тут і вам і дадуть право на працю, і мова дуже легка, і вона вам допоможе, якщо ви повернетеся в Україну, англійська мова дуже потрібна буде, ви будете йти попереду всіх. Якщо ви тепер вийдете тимчасово, хто як, у кого яка доля, научитесь мові, побачите світ, хто приїде назад, буде підприємства мати. Я вже це бачу, я вже бачу, бо я кожен день візуалізую мою Україну. Я мольфарка, хто не знає, ходжу в ліс і там візуалізую Україну заможньою. І тоді ворог не буде нападати, на заможню країну не нападає. Бачите, на Фінляндію, на Швецію, він же не нападає, хоч у них кордон один. Ну, в Швеції, може, нема кордону, чи є, я не дуже географію знаю, ну там чи по морю, морська, морський кордон, мені здається. Не нападаєш туди, правда? А на нас нападає, як, як гопник нападає на тих, хто, ну, хто vulnerable, у кого, в кого, хто не має чим захиститися. І треба нам захищатися тим, що в нас будуть гроші, буде своя зброя. І у нас все є те, що, чого немає у других країн. Бачите? А гроші – це наживне. У нас є люди сміливі, сильні патріоти. У нас є, є це. У всіх, у всіх країн це є, а у нас цього дуже-дуже багато є цього а, золота, це ресурс люди. І трішки треба нам, бачите, навчитися, як заробляти. І я знаю, що українці – це такі люди, що вони пильнують про Україну і не пильнують про себе. Розумієте? І я тут говорю, що якщо буде пильнувати про себе, щоб ви була заможня, щаслива, чи щасливий, якщо ви чоловік, то й країна буде заможня і щаслива. Це все, що я говорила, воно стосується неділі. Бо в неділю, бачите, тут прийшов янгол, який про це все а, мислить, розмислює. Бачите, у нього тут перо птаха на, на шапці. А перо птаха – це символ а, вищої сили і вищого, вищого разуму, яке людина тут розмислює. Як нам в Україні мати, мати крила? Бачите, жовто-блакитне, і Україна має крила.
А неділя такі, та, та, такий день, де, бачите, тут птах, який приносить новини. Жовто-блакитні новини. Це новини на, на те, що все буде гаразд, все буде Україна. Добрий день. І ще тут е, на, таке є, що захист, бачите, під захистом. Під захистом ви будете. Хай вас Бог е, оберігає, це по-перше. Хай вам Бог дає сили, здоров'я і все на краще. І я бачу, що тиждень буде, знаєте, ну будемо йти по, поволі до перемоги. Тут поволі, бо це карта поволі. Мене питають, коли закінчиться війна. Я говорю, що поволі йдемо, бо бережемо свого солдата. За це йдемо поволі, не, нема куди бігти. Треба ресурс берегти людей. І за те поволі. Маємо терпіння, чомусь навчаємося і знаємо, що все буде Україна, все буде гаразд. Якщо ви живете там, де небезпечно, ну, скрізь в Україні тепер небезпечно, але там, де фронт, чи по великих містах, не сидіть, не чекайте нічого. Треба виїхати. Куди виїхати, ви самі знаєте, ви собі придумаєте. Тепер весь світ приймає українців як біженців. У вас є на це можливість. Скористуйтеся цією можливістю. Не можна ризикувати своїм життям. А, може, мене за це не будуть любити, що я говорю, але я, знаєте, людина смілива, і для мене головне, щоб мені зберегти ваше життя. А все таке, що там про мене хто думає, то це вже таке неважливе. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! До побачення!